Ну що ж, я вже в кімоно, готова до фотосесії. Цей колір мені дуже сподобався і таким чином я буду виглядати. Так, я знаходжуся в одному із найстаріших храмів Фусімі Інарі. А, в честь, він був збудований в честь богині Інарі. Це буддийський храм, і це було в вісімсот шістнадцятих роках, десь так, най таке сильніше місто, місце паломничества імператора того часу. Він горів, цей храм, і на перебудування знадобилося десь приблизно тридцять років, бо він тут дуже великий, дуже багато построїк. Ось бачите, як такі оранжевого кольору, це такі більш нові. Але є, і я робила фотографії, у мене там була фотосесія біля такої старенької каплички, вони такого чорного або темно-коричневого кольору. Тому тут специфічне місце, і зараз проходить навіть одна із церемоній, не знаю, як вона називається, але е, написано, що це сакральне місце, будь ласка, не знімайте, не фотографуйте, і ніхто не фотографує. Мені так цікаво було спостерігати, вони зачитують молитви, співають якісь певні мантри, і така реально сакральна церемонія відбувається. Трошки розкажу про місце, де я знаходжуся, Фусімі Інара Темпл або храм а, в Кіото. І ось на території цього храму знаходяться ось такі врата, скажімо так, із його кіль-, їх кількість цих деревин, які вкриті ось таким оранжевим лаком і чорним знизу, налічує десь приблизно десять тисяч, і називаються вони торі. І як бачите, тут ось написано такі тексти, це ім'я, дата дарителя, який привносив в цей храм певні дари. А храм на честь, як я вже казала, богині Інара, і це було місце паломничества імператора років вісімсот шістнадцятих. А такі символи тут зустрічаються дуже часто, як лисиця, її називають кіцуне. Вона часто в зубах тримає чи а, такий пшеничний е, жмут з колосом, це також як символ багатства, як е, символ врожаю. А, і оцей оранжевий також колір під, підсилює цю символику і е, додає таких якби королівських трохи рис.